Привіт, друзі! На вулиці дощить, я запалила свічку, заварила кави і вирішила розповісти вам про книжки, які прочитала за останні 3 місяці. Книжок було, м'яко кажучи, не дуже багато, але це не проблема. Головне, що вони були класні. Першою книгою в нас буде Максим Нестелєєв і його «Лабіринти американського постмодернізму». Я читала цю книгу доволі повільно, дозовано, паралельно знайомлячись з декількома постмодерністами, про яких йде мова в цій частині, тому що структура в цієї книги така, що спочатку ми трішки розбираємось, що ж таке цей постмодернізм конкретно в літературі, вибираємо різні теорії є за різними літературознавцями, напевно, як визначається постмодернізм, які його характерні риси і так далі. Потім трішки історичного екскурсу про покоління хіпстерів, не тих, які були 10 років тому, а ті, які були ще в 40-х, до бітників. І основна частина книги – це такі невеличкі біографічні нариси про 5 постмодерністів. Це Джон Гоук, Дональд Бартелмі, Дон Делілло, Джозеф Макелрой і Томас Пінчон. Ось такий невеличкий екскурс в їхнє життя, їхні якісь особливості і, звичайно ж, пробігтись по їхній творчості, по їхнім доробкам. Ось, тому можна брати таку книгу і перед тим, як ви збираєтесь знайомитись з якимось з постмодерністів перелічених, читати цю його невеличку біографію для того, щоб краще розуміти в подальшому його твір. Якщо взагалі це доречно казати, розуміти і постмодернізм в одному реченні. Другу частину я вже придбала, там, здається, йде мова серед інших і про Донну Тартт.
яку я зараз читаю, невеличкий спойлер, тому думаю, що після того, як я дочитаю її книгу, візьмуся за другий том. Знову ж таки, можливо, відкриється щось новеньке, щось трошки більше про книгу, яку я читаю зараз. Друга книга – це Роберт Музіль «Людина без властивостей», його перший том. Така ніби невеличка, да, за об'ємом книга, яку я читала практично 2 місяці, причому не читаючи нічого, окрім неї, паралельно. Тому можу з чистим серцем вам зізнатися, що це була одна з найскладніших книжок. Роберт Музіль і його «Людина без властивостей» – це такий залізобетонний класик, один з найважливіших романів ледь не всіх часів і народів, а особливо ХХ сторіччя. Мова тут буде йти про людину без властивостей, нашого головного героя Ульріха. Він тут дійсно такий ключовий персонаж, дуже багато відбувається в його голові з того, що ми читаємо, але також ми зазираємо в голови інших персонажей і наблюдаємо на них також зі сторони. Це такий дуже психологічно-філософський роман. Тут дійсно над кожним реченням потім сидиш ще годину і щось аналізуєш, думаєш, наштовхує на дуже багато роздумів. Можна сторінку читати годину. Саме тому був в мене такий колосальний темп, коли я читала цю книгу, але мені здається, інакше її читати просто немає сенсу, бо, в принципі, сюжет, якщо описати цієї книги, то наш головний герой знайомиться з людьми, які організовують захід на честь 70-річчя правління Франца Іосифа, імператора Австро-Угорської імперії. Вони хочуть переплюнути річницю, яка відбувається, має скоро відбутись в Німеччині з їхнім імператором. Але не дивлячись на те, що книга написана вже після Першої світової, ми тут якби повертаємось в минуле і в ретроспективі дивимось на всі ці події, наприклад, знаючи, що Франц Іосиф не доживе до свого 70-річчя правління. Так, і взагалі, що на Австро-Угорщину чекає розпад. Тут багато таких геополітичних думок, взагалі от якось країна ця, точніше імперія ця, ці головні герої, про яких тут йде мова, вони намагаються втримати те, що неминуче розпадеться. І вони це розуміють, але вірять в те, що в них вийде щось з цим подіяти.
Ось тому дуже багато філософських думок, історичних контекстів. Читаючи цю книгу, у вас точно під рукою має бути Google для того, якщо ви особливо не дуже гарно знаєте історію, наприклад, як я. Ось, тому так, буде в першу чергу, мені здається, цікаво читати цю книгу саме поціновувачам філософії і історії. Ось, якщо ви гарно орієнтуєтесь в тих часах, ось цей напередодні Першої світової, то мені здається, вам буде дуже цікаво почитати такі роздуми Роберта Музіля, який пережив цей час і вже опісля Першої світової такі свої ретроспективні думки з приводу цього написав. <laughs> Писав він, до речі, цей роман, тут ще є два томи, раптом що, все своє життя, буквально все своє життя він писав цей роман, який при житті ніхто не оцінив, сказали, що він нудний і багатослівний, непотрібний, безмістовний. Що я, напевно, можу зрозуміти, бо дійсно він дуже багатослівний, враховуючи, що це один том з трьох, інші два набагато більші за перший. І сюжету там практично немає, це все думки, роздуми, якийсь аналіз і все довкруги цього. Тому, да, напевно, не всім сподобається ця книга. Я і сама, не дивлячись на те, що вона мені сподобалась, на іншому боці вагів те, наскільки важко вона читається. Я не знаю, коли я доберуся до другого і тим паче третього тому. Можливо, вже восени я візьмусь за другий том, тому що не хочеться прям дуже велику паузу робити. Але і дати собі відпочинок теж, знаєте, потрібно. Далі в нас була Вірджинія Вулф, Місіс Деллоуей. Прекрасна весняна книга, є влог, точніше, є відео «Ранок зі мною», де я починаю читати цю книгу і кажу свої самі-самі-самі перші враження. Ось, в принципі, в подальшому вони збереглись в мене до кінця книги. Це така, знаєте, це просто якийсь такий десерт з фруктами. <laughs> Така якась свіжість, легкість і суцільна насолода читати цей текст. Він такий буденний, знаєте, в хорошому, в найкращому сенсі цього слова. Здається, це моє перше знайомство з потоком свідомості. Можливо, я до цього читала щось подібне, просто не знала, що це воно і є. А ось я взяла таку книгу, яка от прям Її фото навпроти визначення потік свідомості. Ось, тому це такий день з життя нашої головної героїні Клариси Деловей. Тут її... Я навіть не можу сказати, що тут її думки, бо тут її відчуття. От дуже така чуттєва книга, така тонка, пронизлива, меланхолійна, можливо, трохи, але в той самий час і така життєствердна, життєлюбна. Ось, так. Трішки заряджає такою любов'ю до життя, і після прочитання цієї книги дуже хочеться слухати себе і звертати увагу на всілякі деталі навкруги тебе, якісь вони під іншим кутом, можливо, глянути на якісь речі. Ну, така книга, мені здається, яка може надихнути на якісь зміни як в цілому в житті, так і просто в розумінні якихось речей, себе в першу чергу. Ось, тому я з нетерпінням чекаю інших перекладів Вірджинії Вулф. Це любов з першої сторінки, бо, якщо вам цікаво, перша сторінка, <laughs> точніше навіть перший рядок, в мене одразу підкреслений. Любов з першого рядка. Так, в нас залишилось дві книги, а в мене закінчилась кава. Тому зробимо перерву, зробимо каву і повернемось поговорити ще про дві книги. Кава в мене від бренду 25 Coffee Roasters із серії Тафлер. Цього разу я обрала бразильську. Мене дуже спокусило те, що тут шоколадні та горіхові ноти. І ось тут в описі написано, що відкриється смак шоколадної цукерки з горіхом. Я проти такого встояти не можу, дуже захотілося скуштувати. Ось, тому давайте зробимо це разом. Тут ось на упаковці є такі дирочки, і можна трішки понюхати. І пахне просто фантастично, я вже хочу відкрити і понюхати її нормально, цю каву. На сайті цього бренду ви можете вказати, яким способом ви заварюєте каву, і вам помелять каву спеціально під той спосіб, яким ви заварюєте каву. Ось, наприклад, в мене крапельна кофемашина, яка робить фільтр каву. І мені спеціально помололи її під мій спосіб заварювання. І так, момент X. Це дуже смачно. Скоріше варити і пити.
Це правда дуже смачно. На сайті бренду ви знайдете більш ніж 25 різних видів кави з 13 країн, тому вибір розкішний. Є навіть кава без кофеїну. Я велика поціновувачка такого варіанту. Можна випити каву прямо перед сном, хоч в ліжку. Я іноді навіть так роблю, по секрету вам признаюсь. Ось тому в описі до відео є посилання на їх соцмережі, на їх сайт. А також в мене для вас є промокод на знижку в 20%. Промокод буде виглядати ось так. А звучати Alisa25. Тому що я Аліса, а бренд називається 25 Coffee Roasters. Здогадались? Який буде діяти місяць з моменту публікації цього відео. Я бажаю вам скористатись цією можливістю і придбати таку смачну каву з 20% знижкою. Щоправда, знижка не діє на дріпи, комбо та набори, але можна почати з чогось іншого, а потім вже за повну ціну придбати і дріпи, що я, напевно, і зроблю найближчим часом для того, щоб можна було заварювати каву десь на природі, можливо, навіть в поході. Беремо нашу смачну каву і йдемо розмовляти про книжки далі.
Моя кавоварка – це справжній Дарт Вейдер. Пам-пам-пам-пам-па-пам, пам-па-пам. Пам-пам-пам-пам-па-бам, пам-па-бам. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-па-бам. Пам-пам-па-бам-бам.
І поздоровкайся з усіма. Ой, не хочу. Я не хочу здоровкатися з усіма. Просто привіт. Привіт. Привіт, підписники. <laughs> Ти всю косметику ж мене з'їси, ти шо? Що, ти посидиш мене на ручках, поки я розкажу про книжечку? Буду сприймати це як так.
Про Наталію Атамась і «Птахи в місті» є окремий влог, де я знімаю пташечок, де Ліра ще малесенька, і де я вам розповідаю про цю книгу. В принципі, я там дочитала два останніх розділи з тих пір, і нічого особливо не змінилось. Дуже крутий нонфік, схожий на документалку на Нетфліксі, там чи десь на BBC, чи Animal Planet.
І з яким весело і цікаво проводиш час, але в той самий час <laughs> чомусь новому навчаєшся, щось нове дізнаєшся, і потім після прочитання цієї книги просто гуляти містом стає цікавіше, бо ти звертаєш увагу на якихось пташок, ідентифікуєш їх, і це завжди прикольно. Ну, це завжди, наприклад, мені дарує якісь дуже приємні емоції, коли я, наприклад, гуляю з Лірою і помічаю на гілці якусь пташечку, <laughs> розумію, що це синичка. Не знаю, якось мене це дуже тішить, якась цей зв'язок з природою, ти до нього ніби наближаєшся, коли знаєш його трішки краще. Ось, а бути ближче до природи в усіх сенсах для мене це дуже добре. Остання книга, яка потребує, перед тим, як говорити про неї, зробити глибокий вдих та видих. Осип Турянський «Поза межами болю». Вже з назви, да, зрозуміло, що це складна історія, особливо розуміючи, що вона цілковито побудована на реальних подіях, які дійсно відбулися з нашим Осипом. Тут також події відбуваються в період Першої світової війни. Осипа мобілізували воювати на боці Австро-Угорської імперії, і він потрапляє в полон до сербів, і серби женуть, здається, 400 тисяч полонених через гори до Албанії. І не хочу збрехати по цифрам. Коротше, я потім знайду на монтажі, додам точні цифри. Ну, точно більше половини з полонених помирають під час цієї подорожі горами від холоду, від голоду і так далі. І ви знаєте, тут також немає такої прям цілковитої історії. Ця книга дуже імпресіоністська, вона теж таке суцільне враження і суцільна, не знаю, наскільки доречна, але емоція. Коротше, якщо потрібно було пописати цю історію одним словом, то це була б агонія. Наш Осип разом з, здається, 6 своїми друзями відбивається від основної маси полонених і через страшний голод і страшний холод вони просто вмирають один за одним. І все це супроводжується страшним безумством.
І ось такою гарячкуватою агонією. В них галюцинації, в них страшні речі з ними відбуваються, але весь цей час, весь час, як я читала книгу, мене не покидала думка, як про такі страшні речі можна написати так красиво. І ця красива мова не дає тобі відчувати прямо ж якісь занадто відштовхуючі емоції. Тобто ти так захопливо читаєш про це. Ось, наприклад, в ключах до... Що я так помахала? Ліра, ти мікрофон мені зламаєш? Ось, наприклад, в ключах до цієї книги, в передмові, післямові, яку написав Ростислав Семків, він, називаючи цю книгу імпресіоністською, як приклад приводить картину Мунка «Крик». Ось ви можете зрозуміти, яку емоцію передає картина. Картина «Крик», тобто тобі не обов'язково розуміти контекст, сюжет, імена. Ти просто бачиш це як враження, як емоцію, зображену на герої на картині. Ось так дійсно схоже, як в цій книзі. Це таке враження, це сильні пережиті емоції в книзі. Ось, пережитий ніби як навіть досвід такий, який, я щиро сподіваюся, нікому з нас ніколи не буде відомим в житті. Дякую за перегляд. Я побігла зустрічати гостей. Давайте наостанок з вами чокнемося бокалами з кавою. Всім, хто додивився відео до кінця, буде бонус. <laughs> Відео, де маленька Ліра воює з огірочком. <laughs> Все. З вас лайк і до скорих зустрічей.
Ще таки знайшла до нього ключик, да? Будеш сидіти. А ну-ка давай. Сидіти. Отако. Молодець. Тримай.
То це що, іграшка чи їжа?
Така непонятно.